Зібрала нас дуже важка подія зараз. Для мене особисто це дуже складно, воно мені ятрить мою рану. двадцять другого в мене так само син старший загинув на війні. І коли Ромчик був поранений, він був на лікуванні, і ми з ним розмовляли, я кажу: Ромчик, не спіши. Хлопці, кажу, вертайтеся, бо я не хочу нікого хоронити.
Вранці двадцять шостого вересня в Івано-Франківську прощалися з Романом Веркальцем, військовослужбовцем підрозділу Головного управління розвідки. Він загинув сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, через тиждень після свого тридцятидев'ятиліття. Боронити українські кордони чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну, розповідає його друг Руслан Сенів. Зі слів чоловіка, Роман Веркалець був не лише хоробрим воїном, але й меценатом.
В Грабівцях ми займаємося незрячими людьми, це місія всеукраїнська. І те, що він побачив, що там відбувається, його десь зачепило, він захотів бути дотичним до цього, хотів чимось допомогти. Він домовився, і приїхало чимало машин з щебнем, і він засипав дорогу.
Він був сильним, мужнім, відповідальним, розумним. Чесно вам скажу, я йому постійно казала: Ромчику, тобі так важко, дитино, уже звільняйся. Він казав, як всі будуть думати так, як ви, України не буде. Я йду до кінця. Таких, таких сильних і мудрих хлопців дуже мало. І ми то горе не переживемо.
Попрощатися із бійцем до архікатедрального собору Христового Воскресіння в Івано-Франківську прийшли сотні людей – рідні, побратими, друзі. Теща полеглого захисника називає його сином. Жінка каже, що його втрата для всіх рідних є найважчим ударом.
Сильно його любимо і не можемо, і не хочемо, і не будемо сприймати, що його вже немає в живих. Він був щирим, відданим своїй сім'ї, своїй родині і нашій Україні.
Душею класу, завжди позитивним, відкритим та добрим, пригадує Романа Веркальця його однокласниця Анастасія Кенес. Жінка каже, що разом навчалися в Івано-Франківській школі номер дванадцять з першого по дев'ятий клас.
Це були завжди веселі спогади, тому що це була людина свято нашого класу, який завжди був активний і завжди намагався жити на позитиві. І також мав велике добре серце.
Романа Веркальця поховали на міському кладовищі у Чукалівці. В бійця залишилися дружина, шестирічний син, батьки та сестра.
Опівдні у місті попрощалися зі ще одним загиблим воїном, колишнім працівником і другом фонду «Повернись живим» Тарасом Шпуком. Віддати шану полеглому героєві у будинок смутку прийшли його рідні, а також військовослужбовці, ветерани і жителі міста.
Це людина слова, людина дії, людина відповідальна, справжній друг, брат, побратим. Людина, яка пройшла чотирнадцятий, пройшла Майдан, пройшла чотирнадцятий, п'ятнадцятий, яка повністю переключилася на ветеранську справу. Люди мають знати єдине, і про це вам скаже, і навіть би сказали всі ті, хто загинув, і про це вам скажуть живі, пам'ятати тих, хто віддав своє життя, і підтримувати тих, хто продовжує воювати.
У будинку смутку люди ділилися спогадами про загиблого воїна.
У нас з Тарасом було завжди таке, <clears throat> коли ми зустрічалися, я йому завжди говорив: "Тарас, ти в зальоті". Він мені говорив: "Ой, що знову сталося?" Наша була така тема, ну, коли ми е, зустрічалися при розмові. А зараз це насправді, ну, е,
Найбільший зальот Шпука.
тут, та, тут, тут не можна назвати зальотом, але, але Тарас віддав життя заради, заради всіх нас, заради нашої країни, щоб ми жили далі і боролися далі. І я хотів би сказати батькам дякую за такого сина.
Далі кортеж із тілом полеглого військовослужбовця рушив вулицями міста до катедрального собору. У катедрі священники в пам'ять про Тараса Шпука виконали скорботні пісні.
Болить мене моя голівонька, та й мушу я померти.
Опісля відслужили панахиду за загиблим героєм.
Він такий був енергійний хлопець, такий е, зібраний і мав свою думку, власну думку щодо будь-якого питання. І саме основне, він її вмів відстоювати, ту власну думку. Він це все, як то кажуть, е, смоктав з молоком матері, тому що сім'я є українська. Ми навіть і мало знали про те, що він зробив для України. Ми тільки частиночку знали. Наше село Нижнів викохало такого воїна. Ми дуже вдячні і батькам вдячні, і Галині, і Василеві.
Матір загиблого воїна Галина Шпук говорить, хоче, аби його сина запам'ятали веселим, щирим, добрим і завжди готовим прийти на допомогу.
Як я все казала, Тарасику, та не рятуй цілий світ, бо ти не врятуєш. Та ти, кажу, сам один москалів не спиниш.
Не можна було його переговорити, не можна було його. Мамо, я йду. Таких, як я, є мало. Одні загинули, одні інваліди, одні в лікарні, таких є мало. Як я ще вмію щось допомогти, то я ще допоможу. Поки я ще можу, то я ще допоможу. Останній раз він мені написав у вівторок, пів дев'ята. Певне, не буде зв'язку до суботи. Як буде зв'язок, я вам напишу, не переживайте. Я не переживала, ну, знаю, що, що дитина напише. А тут дзвонили, сказали, що так сталося. Він мені нічого не розказував. Як я почала читати в коментарях, як я почала читати, скільки то людей лайкає, скільки то людей пише щире співчуття, я взагалі була від цього, мені було дивно, що, що моя дитина, пів України чи ціла Україна її знає.
Тарас Шпук – учасник Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому році долучився до війська, боронив Україну у складі одного з добровольчих батальйонів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року почав працювати у «Повернись живим», займався розвитком ветеранського руху. У листопаді дві тисячі двадцять третього Тарас Шпук пішов з фонду у воєнну розвідку. Воїн поліг сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойового завдання у складі групи спеціального призначення. Йому було тридцять чотири роки. Степан Пенкалюк, Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.